Доброго дня, пані і панове! Сьогодні шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Е, п'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року відбулася сесія Кагарлицької міської ради під номером п'ятдесят, де, зокрема, депутати мали розглянути питання щодо надання дозволу на, е, виділення земельних ділянок громадянам Іванюті, Таран, Ковалю для ведення підприємницької діяльності. Відповідна комісія Кагарлицької міської ради, е, дванадцятого лютого розглядала питання виділення земельних ділянок та надала згоду названим особам. Перед початком сесії п'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року я подав, а, секретарю міської ради Людмилі Демиденко копію заяви, а, громадянки Ходзіцької від одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, якою вона зверталася до депутатів міської ради з проханням прийняти рішення на сесії міської ради стосовно виконання рішення суду по земельній ділянці, яка виділена їй в оренду на двадцять п'ять років, рішенням сесії міської ради. До копії заяви громадянки Ходзіцької я додав копію рішення сесії міської ради від дві тисячі другого року. Ось як відбувалося прийняття заяви. Подивіться, будь ласка.
Кагарлицька міська рада, друга сесія, двадцять четвертого скликання. Рішення про продовження терміну оренди земельної ділянки. Розглянувши заяву громадянки Ходзіцької Наталії Якимівни, вулиця Зеленського, два, керуючись статтями дванадцять, дев'яносто три, сто двадцять чотири Земельного кодексу України, міська рада вирішила: перше. Продовжити термін оренди земельної ділянки площею нуль цілих дві сотих гектара по вулиці Зеленського під огородництво терміном на двадцять п'ять років. Друге. Ходзіцький До початку продовження терміну оренди скласти договір оренди земельної ділянки з міською радою. Третє. Дану земельну ділянку використовувати за цільовим призначенням. Міський голова Микола Бойченко. Місто Кагарлик, номер дев'ятнадцять два двадцять чотири. Від двадцять дев'ятого травня дві тисячі другого року.
Кво- Кворум для проведення сесії є. У кого які-небудь пропозиції щодо початку?
Розпочати.
Хто за те, щоб розпочати, прошу голосувати. За шістнадцять, сесія оголошується відкритою. Можна працювати, воно все там, правильно все? Да, воно може працювати, так. Да.
Але пульт не спрацював.
У пульт не спрацював у вас, Максима Петровича, Саша, привіт.
Да, да. Ну, зараз спробую ще раз, може.
А, все добавили, так. Да. Е, є пропозиції з залу, додаткові питання? Немає. Але поступила заява від Козицької, да? Наталії Якимівни, е, ну, текстовка такова, що просить включити до порядку денного розгляд даного питання. Але е, дане питання розгляд...
Вже було розглянуто і прийнято рішення.
І, а, розглянуте на, поперед...
Да, да.
на одній з попередніх сесій, прийнято рішення,
Це ще було в двадцять першому році.
Ну, відмовити.
Від, да, рішення негативне.
від, то, то, а, рішення є відмовити.
Да, да.
Тому, е, шановні депутати, ну є заява, давайте проголосуємо про включення до порядку денного питання, чи не питання, а розгляд заяви Козицької.
На цю заяву земельний відділ дав їй відповідь.
А, їй дав відповідь.
Заява, заява від десятого січня.
То голосувати потреби немає про включення? Ні, Ірина Іванівна, стоп.
Ми вже його розглядали. Дане питання було надано.
Ми, а, воно розглядало. Тобто голосувати за включення потреби немає.
Що ми його
Чи, ну є заява, Почекайте, давайте поставимо
Олександр Олексійович, сказали.
Да, ми дали їй відповідь.
відповідь дав.
Дали, да.
Відповідь дала. Ну, в двох словах скажіть, щоб вони не розуміли депутати про
Ні, так мова йде за земельну ділянку, яка біля Пасківського, да, вже декілька років одні й ті самі заяви е,
Да. Вона ж хоче у власність.
у власність, у користування, це прибережна зона е, з вулиці Тітова, будь, будь, ну, да, рядом із полоска вдоль ставу.
В оренді хай тримає, що ж її забирає?
Але є рішення ради про відмову.
Та вже дали, дали.
То голосувати заява є, нема потреби. Є. Значить, прошу тоді проголосувати порядок денний в цілому. Тоді, будь ласка, наготуйте відповіді на дану заяву.
Вона вже наготовлена.
Ще наготовлено. Ну, готуйте, передайте, будь ласка. За вісімнадцять рішення прийнято. Переходимо е, до розгляду питань порядку денного. Переходимо до першого питання. Я називаю. Ну, я давайте буду вже. Перше питання про звіт міського голови про роботу виконавчих органів Кагарлицької міської ради.
Ну, який можна зробити висновок з почутого, побаченого, що <clears throat> у Кагарлику процвітає корупція. Одним земельні ділянки, які, так сказати, причетні до влади, виділяють, а в інших, які не причетні до влади, забирають. Це ж явна корупція і дискримінація. Як ви думаєте, панове громадяни? Напишіть в коментарях до цього ролика. Мені доводиться часто звертатися в державні установи, приватні установи, до підприємців. А що значить підприємець? Чим він відрізняється від спекулянта? Підприємець, я вважаю, я не знаю там законодавства, але я вважаю, це підприємець той, хто щось своїми руками, своєю працею, своїм розумом створив, і це, так сказати, має продаватися за якесь винаго-, яку-, якусь винагороду. І з цієї винагороди він має платити, платити, так сказати, внески для того, щоб утримувати владу, яка, так сказати, керує в відповідній територіальній громаді. Без цього неможливо. Треба, щоб хтось, так сказати, загальне керівництво здійснював. Так от у нас у Кагарлику Підприємці. Це не підприємці, це спекулянти, які, а, які а, здійснюють перепродаж товарів. Їм привезли а, оптовики, і вони підняли ціну а, і продали. Продали. Міська рада наклала на них податок на оренду земельної ділянки і витребували. Так, перерва, поки пройдуть. Вечором, хлопці, подивитеся ролик на Ютубі. Я, я тут Кагарлицьку міську раду критикую трошки. Чи ви за неї? Так от, шановні пані і панове, тут прийшли рибаки, тому я такий коротенький перерву зробив. Значить, своїми руками, а то виходить, усі пройшли по товарам і послугам, підняли ціну і крайнім залишається покупець. Покупець, тобто я, сіромаха, або ви, які повинні оце годувати і спекулянт, який назвав себе підприємець, і а, владу, яка дере а, гроші із податків, а нічого не робить для розвитку, так сказати, підприємств, які б приносили дохід, і вони б утримували оцю владу. Нема цього в Кагарлику. Є отаке. Землю продаємо. Як продаємо? Ви її створили, цю землю? Земля – це творіння Боже. Хіба можна продавати Боже творіння? Ні. Вона повинна бути в користуванні усіх. В тому числі і моя земля, і ваша земля. Земля, як і по Конституції, земля, надра і всі, так сказати, ліси, поля належать е, народу України. А тут продають творіння Боже. То це злодійство у Бога, шановні. Злодійство, яке виливається в злодійство у мене.
Наталія Кимівна, на відміну від тих підприємців, які а, торгують спекуля... спекуляцією, вона на тій ділянці, яка їй виділена ще колгоспом імені Леніна в далекі радянські часи, і е, добросовісно вона платить за оренду, наводить там порядки і, е, так сказати, сплачує все. Вона там посадила шовковиці. Шовковиці ростуть. Колись приходжу на базар, дивлюся, а в неї губи накрашені. Я питаю, що таке? Каже, це від шовковиць. Воно, каже, відерце стоїть, принесла на продаж. Ну, хорошо, зараз я піду щось куплю, а потім розкажете мені, що це за шовковиця. Така. Приходжу, через п'ять хвилин вже нема того відерця. Каже, чуть з руками не одервали. От. І каже, несіть іще. Я кажу, так я не подужаю лазити там по, по деревам. Там дерева такі повиростали. Тобто вона посадила манюсінькими ще їх ці деревця, вони виросли, дають плоди. Там хто хоче, той щипає, рве. Ну і вона там рішила на базар. Оце підприємництво. Своїм трудом вирощена, е, так сказати, ягода, яка підлягає продажі. Далі. <clears throat> Я замітив, що крім свого товару там, вона продає всяку там мілочовку, мівіну, лавровий листок. От. До речі, подешевше все. От. І багато такого товару якогось лежить у нього, що не її. А чий то, каже. Та каже, це ж люди приносять і просять, продайте, продайте, продайте. Самі не мають тями підприємництві. І вона то кожуха, то ватні штани, кому вони ж зараз потрібні. Купляють у неї все, на розхват все йде. І люди оце привикли до неї все все носить, вона продає. Нікого, ні з кого ні копійки не бере. Оце підприємець. А у центрі кіоски стоять, туалетів нема. Як же так? Це ж треба гроші викидати, щоб хоча б якийсь біо, біотуалет. Ну, вдень там торгують там всякою дрібницею, такою теж ж е, спекулюють. От. А вечором підторговують там пивком, ще чимось. А туалета нема. І куди? То під будинок, то десь під якусь споруду, то те. І отак от, якщо пройтись поблизу будинку, то смердява стоїть неймовірна.
Оце такі підприємці. Хіба можна в центрі напічкувати оціми спекулянтами, які оце запаскужують центр? Та не проїхати, не пройти. Дивіться, скільки машин, скільки цих е, транзитного транспорту, скільки всього. Це ж жах. Не можна ні, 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 не пройти, не проїхати. А кажуть, погано живемо. Чого? Того, що оце ця земля, яка е, крадеться у Бога, як Боже творіння, вона видається спекулянтам, яких назвали підприємцями, і а, потім вони накручують, і в кінці кінців я, і ви, хто там не займається підприємництвом, залишаються крайніми. Так от, а, шановні, я там пропонував раніше на місці, де була терапія, створити реабілітаційний центр. Там розумні люди мені підказали, що реабілітація це не просто там лежиш і тебе чимось пічкають. Це пристосування до життя е, цивільного. Це вивчення якихось професій, вивчення е, ведення підприємницької діяльності, вивчення, так сказати, різних умов, хто на що, коротше, способний. Це повинні бути спеціалісти. Так от Наталя Акимівна якраз і є той спеціаліст, який научить підприємницькій діяльності. А в неї украли, забрали той клапоть землі, який вона має в оренді до дві тисячі двадцять сьомого року. Ось така у нас влада, шановні кагарличани. А ви мовчите. Мовчите і сесія, нікого немає. Замість того, щоб прийти і рознести в щепки оцю всю гниду, яка там сидить, оцих негідників, які обкрадають Бога, обкрадають нас з вами. І ви оце все терпите. Ну що, дождетеся тридцять третього року, коли будете їсти своїх дітей. Прошу висловитися в коментарях. Може, щось не так. Пані і панове, якщо я вже згадав про Наталію Акимівну, <clears throat> то я прожив уже скільки? сімнадцять років чотири рази, а вона двадцять років теж чотири рази. <laughs> Так от, На робочому місці в неї на базарі лежить така от рахівниця. От. І я там, коли побачив, чуть не заплакав. Тому що вона і в мене така є. І я її достаю тоді, коли ми збираємося однокласниками. У мене часто збиралися <clears throat> раніше. Зараз, правда, ні. А раніше збиралися. І я от достаю рахівницю, і ми всі плакали. <laughs> Замість того, щоб пити горілку, вино і радуватися, то ми плакали, дивлячись на цю рахівницю. І нас учили додавати, віднімати. А коли я побачив Наталію Якимівну, навіщо вона вам? А вона, а вона каже, я рахую на, на рахівниці. І не тільки додаю і віднімаю, а й множу і ділю. Я здивувався. Я перший раз почув, що на рахівниці на оцій можна множити і ділити. А ну покажіть. Вона мені показала. Боже, спочатку я не врубився. Така швидкість пальців і, і рук, що я не врубився, як можна. А потім раз, два, три. Боже, до мене дійшло. І все співпадає. Представляєте, множить і ділить можна на рахівниці. <clears throat> І от я подумав, математики, там кандидати, доценти, доктора, професора, як казав Райкін, членкори, кори і коріша, шнобелівські лауреати. А ви вмієте додавати, віднімати, ділити і множити на рахівниці? Сумніваюсь. А от Наталя Кимовна вміє. <laughs> Вміє. І мене навчила. І я оце тренуюся вдома. От, щоб не забутися. Так що ціни її немає. Да, і вона ще, ще, допустим, ложить її на підлогу в кіоску. І отакого підошвою ногами босими масирує цю. Перед тим, як іти додому, після базару, почовгикала підошвами по а, кісточкам по цим. І каже, кулею лечу. <laughs> Так все хорошо роз, розрабатується. Так що, шановні, хто хоче навчитися, будь ласка, до неї. Я їй сказав, Наталя Кимівна, халявщики відшивайте. <laughs> Тільки за гроші. Я знаю, ви не жадна, ви все одно ті гроші перечислите на мир, як ви кажете, на мир. Вот. <clears throat> Тому ось такий у нас підприємець. Так що, е, хто причетний до створення в Кагарлику нормального життя, хто хоче, не забудьте Наталію Киміну позвати. Для того, щоб вона вас навчила підприємницькій діяльності, а не спекуляції. І будемо ми тоді всі щасливими. Ну, все наче на сьогодні.